Друзі, вітаю вас на Першому міському. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами, і дякую нашим захисникам, що дає нам можливість спілкуватися з вами, спілкуватися з нашими гостями на різні теми. Сьогоднішня тема і тяжка, і фронтова, бо те, що відбувається на кордоні з Польщею, з блокуванням нашого зерна, інакше як невеличкою, але все ж таки війною не назвеш. Що там відбувається? Чому так відбувається? Як можна все це подолати? Що ми втрачаємо? Як ми можемо вийти взагалі від цієї ситуації? Хочемо сьогодні і поговорити. В нашій студії Віктор Берестенко, президент Асоціації міжнародних експедиторів України. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане, ну дійсно все те, що відбувається, ми розуміємо, що там серед величезного потоку інформації, який приходить до нас, є якась частка ІПСО. Росіяни користуються цим, вони пишуть, що там все погано і так далі. Але коли ми чуємо, що викидають наше зерно, коли ми чуємо, як в автівках загибають водії, які там чекають в чергах величезних, коли ми розуміємо, що це не просто так, ну посперечалися і розійшлися, а вже там президент починає збиратися на кордон і хоче приїхати, а ніяк не виходить. Ми розуміємо, що там теж якась малесенька економічна війна відбувається. То що там відбувається взагалі-то і скільки ми через це все втрачаємо? Бо все це кожної секунди Україна втрачає гроші.
<clears throat> Ну, такі питання, напевно, на всі я відповідь надати не зможу, але з точки зору...
Я розумію, але те, як ви це відчуваєте, як ви це бачите, бо ви спілкуєтеся з водіями, ви спілкуєтеся з цими компаніями, ви знаєте, що там відбувається.
Так, в мене безпосередньо 44 водії транспортних засоби, які курсують до країн Євросоюзу. Я розумію, наскільки це тяжко, важко і досить боляче.
Угу.
І я хочу наголосити на тому, що ми маємо досить обережно відповідати на те, що відбувається на кордоні.
Угу.
Тому що ми можемо там вживати зеркальних заходів і ще щось, і ще щось. І в нас є такі гарячі голови в Кабінеті міністрів, як пан Качка, торговий представник, який теж своєю поведінкою спровокував деякі речі, які дали змогу польській стороні нас в чому звинувачувати.
Угу.
Що стосується того, як виходити, ну, за міжнародні відносини в нас відповідає президент і Міністерство закордонних справ.
Да.
Це перше. Друге, ми маємо розуміти, що в Польщі цього року мають відбуватись вибори, які і партія, яка втратила мандат у парламенті, тому що була зміна, так, прем'єр-міністра Туска, має надію на те, що вона за допомогою якихось санкцій, акцій чи ще щось набере голоси в народу. Тобто це досить така дуже велика конструкція з багатьма пазлами, які ми всі маємо розуміти. Плюс є ще інформація щодо фондів Євросоюзу, близько 130 мільярдів євро, які польська сторона не отримувала, в тому числі на дотації сільгоспвиробникам і так далі, і так далі.
Угу.
Тобто це досить така многогранна конструкція, і ми маємо це відзначати. І так само з доброї сторони це те, що польський Сейм прийняв резолюцію, звернення до Європарламенту для того, аби ЄС заборонив торгувати зерновою продукцією і, можливо, якимись іншими продукцією з Росією та Білоруссю. І це як невеликий плюс, тому що ми бачимо, що зараз відбувається торгівля з Росією поляків, а наш кордон заблокований.
Да.
Для розуміння, в 23-му році Польща була найбільшою країною-експортером з України. Тобто ми всього експортували на <clears throat> 32 мільярди доларів, з них на Польщу припало більше 10%, це 4 мільярди.
Угу.
І імпортували через Польщу теж близько 10%, це друга країна після Китаю. І це, ну, наш партнер, але я можу багато розповідати щодо цього. Вони, на жаль, нас почали сприймати як найближчих конкурентів на ринку Європейського Союзу.
Так.
Нас це кого? Це українських виробників, це українських перевізників і український бізнес. І ми маємо розуміти, що далі буде, можливо, ще тяжче, і ми маємо відновлювати українську логістику. Я наголошував декілька разів на вашому ефірі, що в нас немає заборон на транспортування експорту та імпорту будь-якої продукції, окрім поки що і заборони нема, тобто в нас відновлено судноплавство, нема лише паромного судноплавства та контейнерного судноплавства.
Угу. Угу.
Це ключові показники, тому що протягом місяця ми обробляли, до нас з-за кордону заходило близько 60 тисяч контейнерів. Це приблизно, дивіться, 60 тисяч автівок на кордоні.
Да.
Це має позбутися. І якщо, не якщо, коли воно буде відновлено, ми дамо змогу українському експортеру експортувати за більш низькими цінами, і не буде того сперечання на кордоні, хто що робить.
Угу.
Але я вважаю, що наші, в тому числі розвідка, там, спецслужби, типу СБУ і так далі, не приділяють достатньо уваги інформаційному простору наших сусідів і не доносять ту інформацію, і не вживають заходів для того, аби не давати розкручуватись до тої ІПСО, яка призведе до якогось конфлікту.
Да.
А зараз що потрібно? Потрібно зробити якісь досить некоректні дії, емоційні дії, наше зерно, там, водії, це все погано.
Угу.
Але треба зробити якусь провокацію, щоб потім нашу сторону звинувачили в тому, що ми неадекватні і так далі.
Да.
Ви знаєте, що вже волна в Євросоюзі йде щодо наших біженців, яких прихистили і так далі, і так далі.
Ну, зараз, якщо буде малесенька іскра, якась така необережна, можна вспихнути дуже сильний конфлікт. Зараз він, якщо не сильно врегульований, якщо ми бачимо, там, що поляки щось там забороняють, вони вже не, там є інформація про те, що вони автобуси зупиняють і так далі, і так далі. Якщо тільки ми зможемо відповісти їм якось не так адекватно, як потрібно це зробити, звісно, через це може виникнути пожежа величезна.
Так, <clears throat> ще раз, а де наші спецслужби? Чому 2 роки Польща і Євросоюз продовжує торгівлю з Росією, а цього ніде не перша особа держави, не наш офіс президента, який виконує головну функцію виконавчої влади в країні, не наголошують це на міжнародній арені?
Угу.
Де ці всі заходи? Я не бачу їх. Ще хочу наголосити на тому, що після початку війни наша країна почала більш торгувати автомобільним транспортом, перевозити товар автомобільним транспортом приблизно на 300 тисяч тонн на місяць. Це саме ті показники, які я вам казав про морський транспорт.
Угу. Да.
Але ми продаємо 300 тисяч тонн і ми купуємо 300 тисяч тонн. Але купуємо ми за 700 мільйонів доларів в місяць, а продаємо за 250 мільйонів доларів в місяць. Про що це говорить? Це говорить про те, що для нас ми торгуємо багато і дешево, а купуємо мало і дорого. Тобто 1 до 3 показник, розумієте?
Угу.
І це сировинна економіка, яка, на мою точку зору, досить вигідна тій самій Польщі, тому що вона купує у нас сировину, обробляє і продає там Німеччині.
Да. Угу.
Але зараз, я не знаю, як цей камінь преткновення, це ну, декілька складових, і це політично, це економічно з точки зору отримання дотацій, і це з точки зору захисту і польського ринку, і польських перевізників, і утримання позицій в рамках Європейського Союзу.
Ну, тут дійсно дуже багато всього, і коли навіть президент починає втручатися у це питання і пропонує приїхати і на кордоні вирішувати такі питання, ми розуміємо, що дійсно ситуація дуже загострена. І коли починаються оці от повідомлення вночі, що блокується автомобільний транспорт громадський, що люди не зможуть проїхати, потім з'являється інформація, що поляки кажуть, геть з Польщі всі українські біженці і так далі, і так далі, і так далі.
Фільтрувати це дуже тяжко, бо ти не розумієш, що тут ІПСО, що тут не так, що тут висосано з пальця, як то кажуть, а що реальність. Ти починаєш комусь телефонувати, ти намагаєшся поговорити. У кожного з нас є родичі, які зараз десь там за кордоном, є друзі, які можуть сидіти за кермом тієї автівки. І ти намагаєшся зібрати цю інформацію. Як водії вони зараз, от у вас 44 автівки застрягло на кордоні. Що там зараз? Як виживають взагалі ці водії? Бо ми знаємо про водіїв, які навіть загинули за кермом, просто очікуючи своєї черги.
Досить тяжко. Насправді це все було прогнозовано, <clears throat> і не тільки водій приймає рішення, через який пункт пропуску можна перетинати кордон.
Угу.
Тому що наші всі вантажівки продовжують курсувати, так як не заблокований кордон з Словаччиною, з Угорщиною, з Румунією, але це додаткові 800-900 кілометрів, це 2-3 доби, і так само на в'їзд, але на виїзд ми маємо очікувати і 10 тижнів, і 10 днів, і 12 днів. Про Польщу ми взагалі нічого не говоримо. В нас немає шансу не працювати, тому що завдяки виключно перевізникам Україна продовжує існувати і торгувати, тому що за рахунок зовнішньої торговлі ми щось отримуємо і, безперечно, допомоги наших західних партнерів.
Да.
Але я хочу задати вам питання і глядачам. Ви казали, що ви відчуваєте новини, чуєте новини одні, інші, треті, десяті. Який результат цих новин? Як на мене, це спотворити відносини з сусідами і їх в чомусь обвинувачувати.
Да. Да.
Давайте паралельно розуміти, що нам роблять сусіди, як вони роблять, і що в них є своя політична складова, і економічна складова, і якось далі сідати за стіл переговорів.
І економічно в тому числі, да.
На жаль, наш президент стикнувся з тим питанням, який сам його посадив 2 роки тому, коли в нас немає виконавчої влади у вигляді Кабінету міністрів України, який не приймає жодних рішень, а всі вказівки виконуються з Офісу президента. Я повністю покладаю відповідальність на його і на Єрмака в цій ситуації, в тому числі і на спецслужби, які призначаються президентом і Верховною Радою, в якій є монобільшість так звана.
Угу.
І я <clears throat> навів приклади чому, тому що це не висвітлюється в жодній там інформаційній складовій Європейського Союзу. Ну, зараз ви бачите, що тренд, ну, хіба постом в Фейсбуці міністр інфраструктури вирішиться питання щодо блокування, він тільки більше розганяє цю ненависть до сусідів.
Да. Да, сам так.
Розумієте? Я досить прискіпливо відношусь до того, як реагує наша виконавча влада.
І маю надію, що холодна голова і гаряче серце якось візьмуть верх в цих питаннях.
Ну, спершу голова, спершу все ж таки голова.
Так.
Бо дійсно з серцем гарячим можна там прийти і порубати шаблею все, що завгодно. Треба їхати на кордон, сідати, розмовляти, розуміти, в чому проблема з польської сторони, в чому проблема з нашої сторони, і шукати ці, ну, за 2 роки існування <clears throat> війни поляки дуже багато для нас зробили. І брати зараз, рубати просто голови і кричати: "Давайте ми теж закроємо кордон і все". Ну, як на мене, це не відповідь абсолютно на ситуацію. Треба шукати. Ми бачимо, як, ну, росіяни, наші сусіди, як вони рубають. Вони не сідають, не розмовляють. В нас є своє рішення. Не хочеться так робити. Ми європейська країна, в якій є можливість сісти, поговорити, не поговорили, ще поговорити, поки ми не знайдемо відповідь на це питання. Ми розуміємо, що люди чекають. Ми розуміємо, що фермери не задоволені наші. Ми розуміємо, що водії, експедитори не задоволені. Але треба почекати, ну, при цьому треба робити щось, при цьому треба розмовляти, при цьому треба шукати якісь інші шляхи. От про інші шляхи. Зараз говориться, що ми можемо запустити не тільки судна, які будуть вивозити і завозити до нас. З молдовської сторони дорога, щось може з'явитися, ми можемо там. Чи є взагалі-то можливість хоча б на час всіх тих водіїв, які застрягли на кордоні з Польщею, перевести кудись на інший шлях, <clears throat> щоб вони продовжили рух, да, не так швидко, да, трошечки довше, але щоб вони не стояли, не чекали.
Так, я сказав, навів приклад. Дивіться, ви мій замовник, і ви мене визначаєте, через який пункт пропуску в товаросупровідних документах я маю проїхати через кордон.
Так. Угу.
Якщо ви не погоджуєтесь на те, щоб я поїхав через Румунію, а це ще 800 кілометрів додаткових, це додаткові витрати і так далі, і так далі.
І гроші, да. Да.
Тому що станом на сьогодні, я перед тим, як підіймався в ефір, я зателефонував своєму директору і запитав, скільки час очікування. До 3 діб на румунському кордоні.
Угу.
Тобто є можливість, але це додаткові витрати. І ми, наприклад, ну я розумію, людина – це головне зараз. Я не можу відправити водія, який потім, не дай Боже, помре в черзі.
Да.
І я, якщо погоджуюсь перевозити вантаж з Польщі, я кажу, і ми радимо всім так робити, ми використовуємо ті маршрути, які зараз існують в принципі, тому що їхати на заблокований маршрут, щоб потім була якась провокація, знаєте, підійшли, водія в чомусь звинуватили, потім драка, потім ще щось, і українці, ось вони що роблять.
Угу. Поліція, да.
А там просто не витримують нервові клітини, розумієте, у людей. Коли вони стоять, вони не знають, скільки стояти, за що вони стоять і що вони поганого зробили.
Да.
Ви бачите, ви ходите кожен день чи регулярно в супермаркети, ви бачите, скільки польської продукції на українських ринках, на українському ринку. Так, чому про це ніхто не говорить? Чому полякам ніхто не говорить? Я знаю точно, я вчора спілкувався з представником бізнес-асоціації Польщі, Там не так все однозначно, як показують нам в картинках, що всі блокують і українці погані.
Угу.
Є фермери і є польський бізнес, який експортує товари до України, і товари якого заблоковані, і він несе додаткові видатки за те, що блокуються.
Да.
І давайте на це звернути увагу. І давайте допомагати цю ідею просувати в нашому суспільстві і полякам, тому що вони втрачають. Розумієте?
Тобто і поляки втрачають від того, що поляки перекривають. Ну, я розумію, що там, бачите, там є свої якісь...
Шкурняк.
Да, свій шкурняк є економічний, є фермерський, є політичний і так далі. Вони самі всередині своєї країни зараз теж якась там у них є сперечання, війна невеличка своя. І коли це все вирішиться, а ми дійсно цього не бачимо.
А ви від нашої влади щось таке чули?
Ні.
Чому?
Ми чули якісь, я не знаю, там лозунги, треба, <clears throat> що це таке, ай-яй-яй. А де рішення? А рішення ніякого нема. Президент хотів поїхати на кордон, пропонував, нічого не сталося. Хтось там поїхав на кордон, подивився, нічого не сталося. Ну, ми не бачимо рішення цього питання, ми бачимо тільки, як страждаєте ви, як страждають водії, як страждає економіка. Ну і взагалі через це, мені здається, дуже сильно страждає облік нашої країни, як ми виглядаємо у цьому. Бо дуже багато засобів масової інформації європейських і світових пишуть, що ми погані, що це ми вимагаємо чогось, що це ми хочемо чогось, що це ми доводимо до того, що зерно висипається, що нас блокують і так далі. Тобто у цій картинці ми виглядаємо не дуже. Є картинка, коли там показують поляків інколи, що вони там збіжжя викидають, і вони виглядають не дуже. Ну чомусь наш образ програє. Мені здається, що ми у цьому, от, у цій площині, ми програємо інформаційно, абсолютно.
Повністю з вами погоджуюсь. Більш того, перебуваючи постійно, регулярно в закордонних відрядженнях, я чую звинувачення.
Да.
Наприклад, румуни звинуватили нас в тому, що наш президент пообіцяв 4 мільйони зерна на місяць, які будуть оброблятись в румунських портах.
Угу.
І ми всього там трохи менше 2 мільйонів обробили. На що я ж не маю відповідати на звинувачення. Я кажу, дивіться, ви обробили 1 700 000 тонн українського збіжжя. За це ваші порти отримали там стільки-то 200 мільйонів доларів. За суднозаходи в ваші порти на українське збіжжя ви отримали стільки. За те, що перевізники їхали румунські, наприклад, до ваших портів, ви отримали стільки.
Угу.
І потім філософія звинувачення розтворюється, розумієте? А ми чомусь починаємо сперечатись. Коли нас чомусь звинуватили, ми кажемо, ні, не ми погані, а ви погані. Так давайте ж, де ж той він-він, який має бути?
Да.
Так? І про це ніхто не говорить. І ми, як знаєте, асоціація, як бізнес, там барахтаємо, щось намагаємося донести, але цю ситуацію зараз ще міжнародна, це ключові фігури, наш президент, тому що кабіни в нас немає, на жаль, і наші міжнародні партнери, такі як Єврокомісія і польський прем'єр-міністр з польською опозицією обов'язково. І потім давайте просувати в середовище, в громадянське суспільство інформацію щодо того, що ж Польща втрачає, а не тільки Україна.
Да. Да.
Друзі, так ви ж далі, що буде далі? Окей. Яка кінцева мета? Окей. Скільки хочуть фермери? Я ж не знаю, ну я не знаю, які вимоги, такі вимоги, які треба виконати.
Абсолютно, абсолютно, да.
Ну, що ж це таке знаки питання? Хай нам президент чи прем'єр розповість, що вони ж їздили на кордон, прем'єр-міністр.
У нас є міністр інфраструктури, який повинен...
Ну, міністр інфраструктури – це інфраструктура в Україні, а це ми говоримо про міжнародні відносини. І хай пан міністр закордонних справ скаже, поляки хочуть то-то, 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 то-то.
Саме так.
А ви знаєте?
Ми можемо дати то-то, то-то, давайте, да.
Так, ну, ми навіть цього не можемо дати, це може дати Єврокомісія, тому що вони можуть просити в нас того, що ми не маємо.
Ну да, да.
Розумієте? І зараз, ну, така, ніхто не пояснює, і в суспільстві таке нерозуміння, що відбувається, і створюється такий трохи негативна складова в сторону наших сусідів. Але для сусідів, ще раз, Україна – це додатковий заробіток для себе, все.
Так. Угу.
І ви бачите, що Польща зараз підтверджує це конкретними діями. Це додаткові гроші. Звідки вони підуть? З фондів Європейського Союзу чи з перепродажі російського зерна? Неважливо. Ви бачили дослідження.
Всі хочуть заробляти.
На жаль, так, і ми тут програємо в інформаційній війні, і де ті наші спецслужби, які слідкують за журналістами і так далі, чому вони не відносять, не підіймають це до найвищого рівня, я не знаю. Але ми стикаємось з проблемами, і перше, хто програє від всього цього, це наша Україна, тому що ми не в змозі експортувати ті обсяги по тим цінам, які б могли. Тобто наш товар при цих цінах транспортування не є конкурентоспроможним на міжнародних ринках.
Угу.
І ми не дозаробляємо саме ті гроші, які б могли піти на відбудову, на озброєння наших захисників і так далі.
Абсолютно так.
І так далі.
Та на все, що завгодно. У нас питань, на які потрібні гроші, вище голови. Головне, щоб було питання, і головне, щоб була, як і завжди, оці 2 роки, да навіть більше, з 2014 року ми говоримо, що дуже часто нам не вистачає політичної волі. Нам не вистачає політичної сили, яка була б урівноважена, спокійна, яка б спілкувалася з людьми не тільки кожного дня про те, що ми перемогли і молодці і так далі, а і у тому числі, де ми програємо, що ми можемо зробити з цим, як до нас ставляться наші партнери, чого вони від нас хочуть в економічному плані, в політичному плані і так далі. Оці ці моменти, вони повинні бути дуже прозорими.
Ми не бачимо їх, а через це цими такими прогалинами і користуються, в тому числі і Росія, зі своїми ІПСО, які вкидають, і ми цьому віримо, ми читаємо, о, як воно виходить. Ну, от бачите, дійсно, треба боротися на всіх фронтах, розмовляти, розмовляти, розмовляти і розмовляти. Бо рубати шашкою ми завжди встигнемо, і треба розмовляти, сідати і добиватися відповіді, як це зробити, щоб все працювало, щоб експедитори сиділи і працювали тут, щоб водії їздили і возили все те, що треба возити, щоб воїни захищали і в них все було теж, ну і так далі, щоб всі потрошечки працювали, щоб Україна була мирною, спокійною країною, де є правила, по яким ми працюємо, і де є розуміння між всіма людьми. Я хочу подякувати вам за таке сьогодні знов таке емоційне спілкування. Ми завжди з вами, коли зустрічаємося, дуже емоційно про це говоримо. Я розумію, чому ви не можете не переживати з того приводу, що от так от воно все стається. Тож давайте зустрічатися, може якось воно здвинеться. Я дуже сподіваюся, що воно здвинеться вже найближчим часом. Бо час минає кожного дня, от хвилинка, година, день, нічого не виходить. Якось воно все гальмується. Чи там зверху, чи з цієї сторони, чи з обох сторін. Тож, будь ласка, давайте все ж таки, ми не будемо про це мовчати, обов'язково говорити. Віктор Берестенко, президент Асоціації міжнародних експедиторів України, сьогодні в нашій студії. Дякую вам.
Дякую.
І дякую всім вам. Тримайтеся, українці, не нехтуйте, будь ласка, сиренами і залишайтеся з Першим міським. Ми зустрінемось з вами незабаром. Пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.